Доброго дня. 27.06.23. В останній час досить часто задають питання, яке стосуються препаратів сірки. А саме, чи можна препарати сірки змішувати з іншими пестицидами. Ну, наприклад, на одній з виноградарських груп буквально сьогодні було питання, чи можна змішувати Тіовіт Джет та Ридоміл Голд. Так от, зараз коротко саме про ці питання. Думок дуже багато, хтось категорично заперечує, навіть більшість, про можливість змішування цих двох компонентів. Хтось рекомендує взагалі не звертати на це увагу. Ну і декілька слів саме на цю тему. Давайте зараз от практично ми подивимося, наскільки зміниться pH розчину фунгіциду на основі сірки. В даному випадку це Мікротіоль Спеціаль, це повний аналог Тіовіт Джет. Тільки Тіовіт Джет — це виробник Сингента, а тут це французький виробник, але абсолютно ідентичні препарати за своїм складом та за своєю дією. Дивіться, от я використовую, взяв свою воду із колодязя, pH її становить 7,81. От. І зараз я в цю ємність і півлітра внесу 2 грама Мікротіоль Спеціаль, зважу на цих вагах і взнаємо pH оцього розчину сірки. Нагадаю, що для успішної дії наших фунгіцидів надзвичайно важливо, що pH нашого водного носія перебувала у межах 5,6-5,8. Ну і подивимося, наскільки зміниться лужність розчиненого у воді препарату сірки з рекомендованої дози 40 грам на 10 літрів. Відважуємо 2 грами цього препарату. Це саме норма по оїдіуму. По кліщу вона на 50%, ну, 2,02, на 50% була більше. І висипаю у 0,5 літра води. І зараз подивимося, Наскільки зміниться лужність оцього розчину сірки. Ну, значить, зазначу, що pH цієї води, яка містилася в півлітровій банці, 7,83, що значно перевищує рекомендоване значення. І зараз виконуємо Бачимо, що поступово значення pH збільшується. І зараз після стабілізації значень я зафіксую їх на відео. Стабілізувалося значення pH 8,09 проти 7,82 чистої води. Що це свідчить? Що реакція саме препарати сірки Мікротіоль Спеціал, Тіовіт Джет, вона є лужною. А тому, якщо у якості одного з фунгіцидів ми використовуємо їх, то кислотність нашого носія ще зменшиться. І тоді, якщо ми не відрегулюємо кислотність бакової суміші, то дія іншого компоненту вона може бути набагато менша, чим ми можемо на це розраховувати. Тут потрібно зважувати на факт, що, скажімо, той компонент, про який вівся мова, Ridomil Gold, там чи на початкових етапах, якщо ми використовуємо антракол чи полірам, то ефективність саме дії цих компонентів від мільдю, вони залежать від кислотності, ну або іншими словами, опосередковано від лужності або pH нашої води. Якщо це буде не 5,6-5,8, тому час ефективної дії на наші патогени, які знаходяться на листовій поверхні або у якості профілактики цих хвороб, вона буде набагато менше. Тобто засвоєність цих компонентів буде нести набагато менші терміни по, ну, експозиція дії цих компонентів ефективна буде набагато менше, тому що саме лужність або кислотність води надзвичайно сильно впливає на ці процеси. Інша сторона.
цього, якщо ми використовуємо сірку в рекомендованій дозі 40 там, від оїдіуму або 60 грам від кліща і наносимо саме у існуючу фенофазу розвитку винограду, де листової поверхні досить ну, в значній кількості, то випари сірки будуть також надзвичайно сильними. Ну, давайте порівняємо, скільки листової поверхні було у фенофазу там 3-7 листа, а тим більше по розкриваючій бруньки і зараз. Тобто на одиницю площі виноградника ми таким чином у існуючу фенофазу розвитку винограда ми наносимо в рази, можна сказати, в десятки разів більше кількості сірки. Ця сірка випаровується активно за високих температур і дуже негативно впливає на стан нашого здоров'я. Тому, якщо виноград знаходиться біля місця проживання людини чи утримання тварин, я б не рекомендував би у таких концентраціях саме зараз використовувати препарати сірки. Якщо виноградник знаходиться за межами проживання людини чи перебування тварин, то тут я не бачу жодних заперечень, можна використовувати. Наступний момент – температурний режим. Найкращий температурний режим для використання препаратів на основі сірки – це, скажімо, 22-28 градусів. Якщо до цих температур, звичайно, також препарат сірки несе свою профілактичну та лікувальну дію, але не максимально ефективно. От якщо температури сягають за 30 градусів, то тут є застереження однозначно по використанню сірки, тому що тут можуть бути негативні впливи на листову поверхню. І саме на ці фактори також треба звертати увагу. Декілька слів про терміни очікування препаратів на основі сірки: Тіовіт Джет, Мікротіоль Спеціаль, ну і таке інше. І наші вітчизняні фасування. В анотаціях до цих препаратів написано, що термін очікування складає 30 діб, але тут хочу зазначити, що ці терміни вони обумовлені саме тим, що всі рекомендації даються для технічних виноградів. Для технічних виноградів препарати сірки в плані виноробства несуть певний негатив в плані стримування розвитку дріжджових процесів. Якщо це природні дикі дріжджі, то однозначно препарат сірки, який знаходиться на шкірці ягоди, він буде А набагато стримувати початок бродіння. Також можуть бути певні нюанси по запуску ферментації з використанням чистої культури дріжджів. Тому саме і був визначений термін очікування в 30 діб. Те, що стосується впливу на здоров'я людини, препарат сірки, який був нанесений, скажімо, через там 10 днів, або ж коли ми помиємо ягоду під проточною водою, він не буде нести негативу, тому що більшість випаровування сірки вони будуть утворені саме в перші там 2-3 доби за відповідних температурних умов, від, скажімо, 25-30 градусів. Взагалі будь-який запах сірки він на винограднику зникає через 3-4 дні. Ми вже його не відчуваємо своїми органами. От, а ті залишки, які знаходяться на шкірці ягоди, вони вже активної сірки в собі не мають, вона вже вся випарована, і вона досить ну, просто змивається у проточній воді. А враховуючи, що мити перед виноробством технічний виноград не можна, ну, інше недоцільно, не в плані змивання того проїну. Якщо ми користуємося активними сухими дріжджами, то тут відсутність проїну, в принципі, нічим нам не заважає. Але ж наявність лишньої кількості води на помитих ягодах це недоцільно. Таким чином ми зменшуємо і цукристість нашого матеріалу, і зміну інших його параметрів. Тому саме завдяки цьому, що технічний виноград не миється, і залишки сірки вони можуть впливати негативно на початок ферментації, тому і недоцільно використовувати препарати сірки у терміни, які не перевищують 30 діб. Ну і на закінчення цього відео декілька слів про той інший компонент, по якому досить часто задається питання, Ридоміл Gold. Його профілактична кількість у баковій суміші – це 25 грам на 10 літрів, а от лікувальне дозування складає 50 грам на 10 літрів. І саме термін очікування за цього максимального дозування вже перебуває в межах 60 і навіть більше діб. Ну, за даними іноземних енологів. Ну і саме реєстрація цього та подібних за складом фунгіцидів у цих країнах, вона значно відрізняється від відповідних термінів у нашій країні. Тому я б на цій би фенофазі розвитку після цвітіння або горох однозначно вже не використовував Ridomil Gold. Для цього існують інші препарати, скажімо, той самий Танос або Магнікур Фіно, колишня назва Інфініто, ну і там Рівостоп, і досить багато препаратів із більш короткими термінами очікування, ніж Ridomil Gold. Але те, що стосується саме поставленого питання, чи можна або чи доцільно змішувати Тіовіт Джет або інші препарати на основі сірки з іншими фунгіцидами, то відповідь я дав: можна змішувати, але треба робити коригування відповідного pH нашого розчину, робити поправку на температурні режими використання цих бакових сумішів, ну і на перебування поряд з виноградниками людей або тварин. Дякую за увагу. До побачення.